Декотрі думають, що Трамп віддасть Україну, а я думаю, він е, скаже Путіну: забирайся з України. В це виборці, виборці Нью-Йорк, Гемпшир і е, Голос Америки поставив, поставив їх інтерв'ю. Знаєте, ми вже так звикли з вами до того, що Трамп це абсолютно про якийсь і абсолютно не за Україну, що тепер досить важко українського глядача різних ресурсів переорієнтувати. А деякі чиновники почали вже це робити. Я бачу за засобами масової інформації в українському просторі почали формувати трішечки інший образ Дональда Трампа. Це те, про що я попереджував півтора роки тому. Трамп стане наступним президентом, і що тоді робити в Україні, коли з нього зробили всеядне зло? І от тепер ми бачимо вже такі е, речі, що виявляється, можливо, Джо Байден і не хоче, щоб ну, в Україні все завершилось, і такі слова звучать. Тепер виявляється, що, можливо, Трамп і завершить е, війну, і, можливо, Трамп знайде можливості звільнити Україну від ворога без втрати територій. Ви бачите, як все відбувається? І це Голос Америки. Це вже це не просто так. Це не марафон, це таке джерело, яке моніторить, що там в Америці відбувається, і фактично вони певний рупор Америки на весь світ, бо м- Голос Америки по різним країнам е, звучить. Отака ситуація. Що ви про це думаєте, можете написати в коментарях. Ну а ті, хто не вірять в це, Телеграм і Ютуб в шапці профілю я ставлю відео, відео цих людей, які кажуть, що да, вони будуть голосувати за Трампа. Бачите, як відбувається? Тепер потрібно переорієнтовуватись всередині українського суспільства. Раніше на Трампа агресували. Слово «Трамп» це завжди викликало хейт і агресію в бік тих, хто захищав Трампа і казав, що, можливо, в Трампа є якісь механізми, бо все-таки це президент Сполучених Штатів Америки. І це людина, яка може дуже багато чого в світі зробити і на дуже багато важелів повпливати. І ви знаєте, коли Джо Байден піде, ну і не тільки він, я дещо розповім, я дещо скажу про те, що я думаю про роль Байдена в оцій всій страшній історії. Тому очікуємо Дональда Трампа, і, ймовірно, він і буде наступним старим новим президентом Америки. Ну, а там подивимось. Знаєте, гірше, ніж те, що є, ну це ще треба придумати. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.